Наша грушка раннього сорту, багато зав'язі. Поки що їй нічого не робимо, не чіпаємо зав'язь, слідкуємо за станом дерева. Ви подивіться на свої дерева. Якщо вони перевантажені рясною зав'язю, то плоди можуть бути дрібними, погано забарвленими та несмачними. Один із способів покращення якості плодів – це прорідження зав'язі. Але груша сама може скидати плоди від недостатнього запилення та неправильного догляду. Це також слід враховувати. А це наш молоденький саджанець, посаджений восени, і йому ще рано плодоносити, так як він геть ще поки малесенький. Квітки ми не обривали, а от зав'язь треба зрізати всю. Але ми залишимо одну, одну малесеньку грушечку, щоб задовольнити мою жіночу цікавість.